Протягом 10-денного терміну, який дається на так звану трудову люстрацію, було звільнено 21 керівника центральних органів виконавчої влади, в тому числі був звільнений один заступник міністра, 8 керівників центральних органів виконавчої влади, 11 перших заступників керівників центральних органів виконавчої влади і один заступник керівника ЦОВу. Окрім цього, розуміючи про те, що буде Кабінет міністрів звільняти державних службовців, 11 керівників центральних органів виконавчої влади до вступу в силу закону, тобто після прийняття, але до 16 жовтня, написали заяви про звільнення за власним бажанням, але ми прекрасно розуміємо, що це є ті люди, які підпадали під дію цього закону, і це було 3 перших заступників міністрів, це було 3 керівника центральних органів виконавчої влади, 4 перших заступників керівників ЦОВів і один заступник керівників ЦОВів. Тобто ми можемо сміло плюсувати і говорити про те, що в першу хвилю так званої трудової люстрації Кабінет міністрів звільнив 32 високопосадовці. Також ми внесли на розгляд президента України подання про звільнення одного голови та 9 членів колегіальних державних органів, так званих національних регуляторів, та звільнення голови Кіровоградської обласної державної адміністрації.